Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває двісті вісімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ніч знову не була тихою в Україні. Російська армія вчергове вдарила по Нікопольському району Дніпропетровщини, а також транспортній базі в Миколаєві та Куп'янську, що на Харківщині. Люди не постраждали. Разом з тим без жертв не обійшлося на Донеччині і Херсонщині. Так, за минулу добу в Донецькій області від обстрілів загинуло дев'ятеро людей, ще п'ятнадцять отримали поранення. На Херсонщині за добу загинуло дві людини, ще одна поранена. Але й наші військові не дають країні-окупанту шансів. Про чергові втрати на Росії дивимося далі від військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по восьме грудня орієнтовно становлять: особового складу близько дев'яноста трьох тисяч вісімдесят осіб ліквідовано, танків дві тисячі дев'ятсот тридцять сім, бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот одинадцять, артилерійських систем одна тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, ер ес зе ве триста дев'яносто п'ять, засоби пе пе о двісті одинадцять, літаків двісті вісімдесят один, гелікоптерів двісті шістдесят чотири, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім, кораблі та катери шістнадцять, Б П Л А оперативно-тактичного рівня одна тисяча шістсот три, крилаті ракети п'ятсот дев'яносто дві, спеціальна техніка сто шістдесят чотири. Дані уточнюються, разом переможемо. Слава Україні!
А далі репортаж також військового телебачення про життя наших воїнів на передовій, де їм замінило окопи, але ніхто не скаржиться, адже тут в окопах вони відвоюють майбутнє нашої країни.
Українські захисники міцно тримають оборону на Запорізькому напрямку. Ворог постійно випробовує наших хлопців щоденними обстрілами. Але наших захисників не злякати, адже вони тут, в окопах, відвоюють майбутнє нашої країни.
Жити навпроти ворога на відстані польоту снаряду нелегко, але вкрай необхідно, зізнаються військові. Вони жартома порівнюють себе з гобітами, бо з початку повномасштабного вторгнення їхнє житло – це серпантиноподібні траншеї і підземні укриття. Тиша на позиціях військових буває вкрай рідко. Окупанти боєприпасів не шкодують, б'ють часто, але не досить влучно. На підході до позицій можна побачити сліди від нещодавніх ворожих подарунків.
Противник не переходит к открытым наступательным действиям. Вот, и насыпает железо разных калибров. Это эр эс зэ о, гладкоствольная артиллерия, силовые засоби дозволяют у них боекомплект.
Відповідати є з чого. Військові серйозно підійшли до обладнання місць для ведення вогню. Окрім цього, оборонці запорізького напрямку застосовують проти ворога трофейний А Г С, який досить часто турбує своїх колишніх власників.
Российский П К Т, П- П К М у нас был российский. Так что они нам поставили тоже оружие нормально. И мы их сами в бою взяли, когда Малиновку э, батальон брал, тогда как раз это и было трофейное оружие, там приобретено. Отвоевано, будем так говорить.
Коли ж потрібно припинити будь-які намагання противника взяти перевагу на полі бою, в роботу включається сто двадцятий міномет. Він може знищити не тільки живу силу ворога, а й його бліндажі і техніку.
Парни к постройке вот своего убежища подошли творчески, для того, чтобы можно было здесь и жить, и воевать, как бы, чтобы было комфортно. Мы все-таки не кацапы, чтобы жить в какой-нибудь совсем печальной норе, как они строят там по колено себе, чтобы на карачках залазить. Поэтому все-таки люди, ну, маємо, что маем, как говорится. Можем провести, в принципе, вам экскурсию.
Ну вот, собственно, подошли к выходу. Це ми трошки відкрили, щоб воно провітрило. А так він накритий.
Угу.
По цілі відробили, накрились. Шукають, шукають, поки не знайшли нас.
Військові переконані, що налагоджена взаємодія підрозділів руйнує будь-які намагання ворога змінити сценарій театру бойових дій в свою користь, а мотивація українських захисників наближає довгоочікуваний день перемоги. Євгенія Гордієнко, Єгор Трошкін, Військове телебачення.
Президент України Володимир Зеленський особисто нагородив тринадцятий окремий десантно-штурмовий батальйон імені Героя України полковника Тараса Сенюка дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади відзнаками за мужність та відвагу. Про це повідомила прес-служба бригади. Ця відзнака свідчить про визнання державою здобутків нашого легендарного підрозділу, пролиту кров десантників і самопожертву полеглих героїв, йдеться у дописі. Церемонія вручення відбулася у Маріїнському палаці в Києві. Після нагородження підрозділ дев'яносто п'ятої бригади одразу повернувся на передову, щоб продовжувати захищати незалежність та суверенітет країни.
В Житомирській області має з'явитися осередок військової підготовки «Центр сприяння національному спротиву». Його будівництво вже розпочато. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. Зокрема, для реалізації цього проєкту був підписаний меморандум про співпрацю з громадською організацією «Ліга сприяння обороні». За словами представників ЛІСО, Центр сприяння національному спротиву – це багатофункціональний полігон, який буде використовуватись для перепідготовки військових, опанування нової техніки, а також навчання жителів громад області, які з перших днів війни готувалися до оборони своєї території. Загалом центр матиме одинадцять напрямів підготовки, які спрямовані на відпрацювання бойових навичок, серед яких поводження з вибуховими пристроями, влаштування окопів та будівництво фортифікаційних споруд, надання домедичної допомоги пораненим і евакуація їх з поля бою, навчання операторів дронів та інших видів військової справи. Його загальна площа становитиме понад шість гектар, де одночасно можуть проходити підготовку близько ста шістдесяти людей. А про іншу сторону війни сьогодні говорили у Житомирі під час тренінгу «Практика, діагностика, надання допомоги та лікування при Пе Те Ес Ер». Такий розлад часто супроводжує військових, які повертаються до мирного життя. А в умовах повномасштабної війни це проблема, з якою може зіткнутися кожен з нас. То що з цим робити, чи може Пе Те Ес Ер пройти без допомоги фахівців, дивимося далі.
Апатія та небажання жити, постійне нав'язування в пам'яті спогадів минулого, розлади сну та пам'яті, асоціальна поведінка, тривожно-фобічні стани. Це іще десяток ознак посттравматичного стресового розладу, все частіше трапляються з військовими та навіть цивільними. Як допомогти рідним з такою проблемою та як професійно лікувати Пе Те Ес Ер навчали в Житомирі.
Цей тренінг, він організований нашим управлінням за підтримки фонду імені Фрідріха Еберта. Ми вже давно співпрацюємо з цим фондом. Вони допомагають нам в різних питаннях, і в тому числі ми зараз працюємо з групою психологів, яких готуємо до тих ситуацій, з якими можемо стикнутися. І це стосується і сексуального насильства, пов'язаного із конфліктом, і Пе Те Ес Ер.
Основна програма тренінгу передбачає освоєння практичних навичок для роботи і спілкування з людьми, постраждалими на Пе Те Ес Ер, а також профілактику такого розладу.
Ми будемо передавати в першу чергу власний досвід. Звісно, перед цим ми пояснимо, якими методами і методиками ми користуємося, і що потрібно для того, щоб допомогти людині повернутися до життя, не випадати з нього, щоб в нього не було ніяких ні суїцидальних наслідків, щоб був лад у родині, сім'ї. З чого це виникає і в яких випадках це можна попередити. Насправді, за двадцяте сторіччя це, це, можливо, більше сотні було термінів Пе Те Ес Ер. Останній радянський – це був афганський синдром, да? У Штатах це був в'єтнамський синдром.
Траншейний синдром у Першій світовій війні було у людей. Да? А ми будемо говорити про те, як це попередити, щоб людина повернутися, як підготувати родину до того, що повернеться рідна людина, а вже трохи інша.
Ще у дві тисячі шістнадцятому році, за словами тренера, Україна потребувала понад десять тисяч фахівців, які працюють з розладами Пе Те Ес Ер. Допомогти подолати синдром можуть не тільки кваліфіковані психологи, а й ті, хто вже подолав цей розлад. Один з методів – реабілітація музикою.
Звук має, впливає на людей навіть на клітинному рівні. Скажімо, класична музика виводить, ну, допомагає навіть краще рости рослинам. В нашому випадку, в моєму випадку, я намагаюся за допомогою пісень, за допомогою музики достукуватися до людини. Головне в людині пробудити совість, нагадати, хто вона, а потім вона зробить все сама. Принаймні вона зрозуміє, що їй робити, і буде шукати якісь варіанти виходу з цієї ситуації.
Лідер музичного проекту «Вперше чую» посттравматичний розлад отримав у перші роки війни. Тоді він спочатку їздив до бійців на передову підтримати їх моральний дух, а згодом доєднався до лав Зе Се У.
Після того, як я повернувся, моє життя радикально змінилося. Я втратив родину, я змінив своє життя таким чином, я махав шаблею направо і наліво. Зараз я усвідомлюю, ну, потім я усвідомив, що я робив, навіщо я робив, я, але, скажімо так, отримавши такий досвід в житті, я можу ним ділитися. Скажімо так, людина, яка пройшла бойові дії, вона завжди краще зрозуміє іншу людину, яка пройшла бойові дії, ніж будь-яку цивільну людину.
Визнавати свій посттравматичний стресовий розлад готовий не кожен дорослий, що й говорити про дітей.
У нас є в закладах навчальних діти, які є внутрішньо переміщеними, і вони до нас приїхали з тих областей, де все було дуже активно насичено, і, відповідно, вони були в тій стресовій ситуації, і як це все відгукнеться, ми не можемо зараз прогнозувати, але ми точно впевнені і знаємо, що допомога кваліфікована їм потрібна.
Пе Те Ес Ер через стрес виникає не у всіх, але самостійно подолати цей розлад не кожен здатний. Тому потрібна обов'язкова допомога кваліфікованого спеціаліста або ж людини, яка вже подолала цей розлад і готова вам допомогти.
І війна продовжує забирати життя людей навіть у відносно спокійних регіонах. Так, в Олевській громаді Житомирщини на дорозі між селами на міні підірвався автомобіль. Загинуло подружжя. Чоловікові було тридцять вісім років, дружині тридцять два. Без батьків залишилося вісім неповнолітніх дітей. Про це повідомила Нацполіція Житомирської області на своїй Фейсбук-сторінці. Подія сталася у день сьомого грудня. Осиротілих дітей забрали до себе родичі.
Поліцейські нагадують про безумовні правила безпеки, визначені на час воєнного стану. У північних районах Житомирщини діють режимні обмеження. Зокрема, заборонено будь-які пересування цивільних осіб ближче, ніж за кілометр до держкордону, окрім територій населених пунктів. Пересування та перебування осіб у лісових масивах та лісосмугах, перевезення в транспортних засобах зброї та будь-яких засобів активної оборони без відповідних на те дозволів, полювання та рибальство в межах прикордонної смуги. Бережіть себе. Тим часом на Житомирщині Ес Бе У спільно з представниками Нацполіції та Нацгвардії продовжують перевіряти монастирі У Пе Це Ем Пе. Цього разу перевірки проводять в монастирях Коростенського району на території та у приміщеннях Чоповицького Афонської ікони Божої Матері жіночого монастиря, Казанської ікони Божої Матері чоловічого монастиря Овруцько-Коростенської єпархії, скиту цього монастиря на честь преподобного Сілуана Афонського. Мета перевірок – виявлення та протидія підривній діяльності російських спеціальних служб у релігійному середовищі нашої держави. Враховуючи повномасштабну військову агресію Російської Федерації проти України, дані заходи проводяться Службою безпеки, у тому числі для унеможливлення використання афілійованих із центрами впливу в ер еф релігійних громад в якості осередку руського міра та убезпечення населення від можливих провокацій і терористичних актів, коментує прес-служба ес бе у в Житомирській області. І поки одні тісно співпрацюють з країною-терористом, інші роблять все, аби Україна перемогла. У Житомирі до перемоги долучаються навіть діти. Про малих патріотів далі наш матеріал. В одному з ліцеїв Житомира справжній освітній фронт. Тут вчителі, батьки та учні збирають найрізноманітнішу гуманітарну допомогу для наших військових на передову.
Сітки, термобілизна, шкарпети, печиво, кава, чай, крупи, ковбаси, окопні свічки, буржуйки. Збирали батьки, учні, педагогічний колектив. І збираємо це дуже-дуже часто. Кожен день-два ми відправляємо допомогу нашим бійцям. Воно важливо завжди, а у такий холодний час це надзвичайно важливо. Я думаю, що людина візьме ж ту каву, чай і одноразовий посуд, до речі, який ми теж передали, і згадає свою домівку, згадає рідних і близьких. Ми віримо в Збройні сили, ми віримо всіх і ми віримо в перемогу. Перемога буде за нами. Освітній фронт – це теж фронт. Перемога буде за нами.
Директорка ліцею розповідає, що допомагають нашим захисникам із-за кордону. Так, бабуся одного з учнів ліцею дбає про тепло військових.
У Польщі збирає там нитки, в'яже шкарпети, збирає шкарпети, передає з побажаннями миру, переможного миру. Наші технічні працівники теж в'яжуть шкарпети, плетуть сітки. Одна із них Пошила за час війни триста дев'яносто вісім трусів для наших хлопців. Плетуть всі учні, батьки, вчителі долучаються. Якщо вчителя є вікно, перший, наприклад, урок є, другого немає, вони стають, ніхто того не змушує. З першого по третій поверх на кожному у нас є остов, на якому є ці сітки, ми їх закупляємо, з авансу скидаємося, тому що і тяжко інколи закупити.
Волонтерством в цьому освітньому закладі займаються вже тридцять років, каже директорка. А з дві тисячі чотирнадцятого року свої сили колектив направив на допомогу нашим військовим.
Допомагаємо фронту з чотирнадцятого року, щорічно вісім-десять акцій було. Протягом чотирнадцятого двадцять другого почалася повномасштабна війна. Це щоденна праця. Переможного миру. Ми чекаємо їх живими і здоровими. І перемога буде за нами. Вони найкраща армія світу.
Самі ж військові кажуть, що допомога від волонтерів та простих житомирян неабияк важлива для них.
Хлопці зараз на передовій, і їм дійсно дуже це приємно отримати з Житомирщини є якісь смаколики, подарунки чи є якісь необхідні речі. Але я хочу в першу чергу подякувати батькам і дітям, керівництву і вчи-, вчи-, вчителям сімнадцятої школи, що всі ці роки війни вони допомагають армії і не забувають нас. Дякую велике і від нашої першої окремої бригади спецпризначення велике дякую.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач в центрі подій С Т В. Уявімо, перша ночі у вас різко піднялася температура, а під рукою немає необхідної жарознижучої таблетки. До двадцять четвертого лютого, скоріш за все, хтось із рідних поряд побіг би вам у найближчу цілодобову аптеку за рятівною пігулкою. А що робити зараз? Чи працюють аптеки у комендантську годину та чи можна до них дістатися, дізнавалася наша Тетяна Монько.
Отримати медичну допомогу, а також необхідні ліки важливо вчасно. І сигнал повітряної тривоги чи комендантська година тому не виключення, якщо ситуація зі здоров'ям критична. У Житомирі, як і по всій Україні, під час комендантської години з двадцять четвертої нуль нуль до п'ятої ранку пересуватися містом заборонено, крім осіб з перепусткою. Проте, якщо все ж виникла нагальна потреба придбати ліки, то в місті працює лише одна цілодобова аптека.
На даний час із тої інформації, яка до нас надходить від суб'єктів господарювання, є один аптечний пункт, який працює цілодобово. Це лікарня номер один. На її території існує аптечний пункт, ну, ви називаєте, яка та структура, бо щоб не, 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 не робити рекламу, але більше, ну, Таких аптечних закладів, які працювали в комендантську годину, ми, ну, у нас таку інформацію немає.
В разі екстреної ситуації, навіть за пішої доступності до цілодобової аптеки, у комендантську годину без перепустки на вулицю виходити не дозволено, хоча вхід у заклад цього і не вимагає.
Вона працює на вулиці, там є окремий самостійний вихід, і будь-хто, якщо він не порушує, звичайно, комендантські умови, якщо там є перепустка чи таке інше, може бути забезпечений всім необхідним набором лікарських засобів, в тому числі, якщо вона рецептурна, звичайно, по рецепту, якщо то безрецептурно, без, без рецепту.
Під час сигналу повітряної тривоги всі громадські заклади, в тому числі й аптеки, не можуть працювати. Однак у Житомирі під час тривоги аптечні пункти працюють по-різному. Одні відпускають ліки з віконечка або прямо у дверях, інші ж не реагують і повноцінно працюють. І лише деякі повністю закриваються до оголошення відміни тривоги.
Аптеки – це не виключення. Тобто аптеки підпорядковуються тим же самим нормам, як і другі суб'єкти господарювання. Так, тобто, немає. Я розумію, що це питання дуже ну, болюче, якщо для людини, але ну, закон є закон, і тут ми не можемо <laughs> ніяк на цього повпливати.
Загалом в Житомирській області налічується шістсот п'ятдесят місць реалізації ліків та близько двохсот з них в обласному центрі Житомирі. Проте все ж радимо вчасно подбати про свою аптечку та наявність необхідних препаратів, а в разі екстреної ситуації викликати швидку допомогу.
І на кінець випуску маємо революційну новину. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписав постанову номер дванадцять дев'яносто дев'ять, яка дозволяє використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії без пластикового аналога. Про це повідомляє урядовий портал. Раніше Україна стала четвертою країною Європи, що узаконила цифрові водійські посвідчення. А відтепер ми вводимо формат Digital First, тобто в будь-якій ситуації ви можете використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії, тримати документ просто у смартфоні і забути про пластик. Навіть під час оформлення водійського посвідчення ви можете обирати зробити лише діджитал-документ чи замовити пластикову картку. У Дії документ доступний в англомовній та україномовній версіях. До того ж, права на техпаспорт мають міжнародне кодування, яке використовується в Є С, С Ш А та Канаді. Це рішучий крок до міжнародної інтеграції Дії і використання застосунку за кордоном. Постанова набуває чинності чотирнадцятого грудня, йдеться у повідомленні. Ну що ж, водії, здається, це дійсно гарна новина, тож якщо ваші права досі не підтягнуті в Дії, зробіть це. На цьому ми завершуємо. Пам'ятаймо, кому завдячуємо життям і свободою. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю дев'ятого грудня у Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме один градус тепла, тоді як мінімальна – мінус три. Вітер переважатиме північний зі швидкістю до трьох і двох метрів за секунду.